Мамусі-мами, які ж ви різні, які ранимі, ошатні, милі та гонорливі, які тендітні, м'які та сильні, були раніше сором'язливі. Мамусі-мами, вчорашні киці, сьогодні стали, як ті левиці, хіба ж хотіли, хіба ж бажали тієї сили, що їх обрала. Журливі очі, невтішні думи, скорботний погляд, повільні рухи. Життя нещадно змінило долю, де до стобіса припало болю. Той шлях нелегкий, тернистий, тяжкий. Я розумію, як вам всім важко, що не зібрати докупи мрії, зів'яли квіти, що на подвір'ї. Що ж вас розрадить, надасть надію, щоб ваше серце не зачерствіло, як вас навчити таки літати, як ту зневіру таки здолати? Запам'ятайте, ви дуже сильні, даруйте щирі свої обійми, даруйте мудрість і вміння раду, а що немало, то вже багато.